Всім привіт, друзі! Сьогодні ми з вами перебуваємо на центральній площі залізничного вокзалу міста Львова. Хочемо всіх привітати зі святом, з Днем Прапора України. Сьогодні перший день свят. Завтра ми будемо святкувати День Незалежності, незалежності нашої величної країни.
Сьогодні день прапора.
Ось. І вирішили ми розпочати сьогоднішній день з огляду виставки Воррена Баффета. Це волонтер, колишній військовий, який виставка така, ну, на тематику сьогодення нашої країни. На залізничному вокзалі є три вагони, переобладнаних під галерею. І цю виставку ми з вами зараз пройдемо і оглянемо. Де знаходиться цей вагон, ви можете дізнатися в касах або працівників залізничного вокзалу, тому що він курсує в залежності від розкладу потягів, тому його конкретна локація, ви прийдучи на вокзал. До речі, виставка триває з 22 числа і, якщо я не помиляюсь, по 25 число. Ви можете прийти на залізничний вокзал і
Безкоштовно.
безкоштовно відвідати цю виставку. Продовжуємо, друзі. Далі буде. Ось видали нам такі буклетики безкоштовні інформаційні, де можна оглянути всі 60 світлин, які тут представлені. Є три вагони, які можна оглянути, і є навіть кав'ярня. Дякую вам дуже.
Будь ласка, дякую.
Ну, пройдемо. Продовжуємо на посадочку.
Ого.
Дивіться, яка краса.
Ого.
Ось, друзі, це такі фотографії, присвячені тому, в чому ми зараз живемо. Це колишній військовий, також на сьогоднішній день це волонтер, який представляє фотовиставку тих темних днів, в яких ми живемо. Я розумію, що я не називаю назву, це для того, щоб YouTube не заблокував, а це все наслідки тої агресії.
Ну, только
Ось.
Фотографії хлопців, героїв, а також наших героїв, а також людей, які пережили наслідки того повномасштабного вторгнення, яке відбулося у 22-му році. Це там ті будні, в яких ми живемо. Ось така виставка представлена. І вона буде тривати до 25-го, здається, числа. Можете тут ознайомитись, хто такий цей Говард Баффет. Більш детально розписано. Тут ви можете прочитати опис фотографії, аудіоверсія є також. Цей вагон, цей потяг, тобто він їздить по всій Україні.
Правильно все. Ага, там ще все, добре.
Знаєте, друзі, не дуже хочеться навіть коментувати. Таке, напевно, потрібно оглядати просто в тиші. Тому, хто має можливість, відвідайте, будь ласка, цю виставку. А хто не має, то радий, що ви маєте змогу її оглянути онлайн. Також, бачите, тут є кав'ярня, де ви можете посмакувати львівську каву. Доброго дня. Є от такі от прянички у вигляді карти України. Зараз ми обов'язково візьмемо каву, посидимо, вип'ємо. Тут іде завершення цієї виставки. Це вже останнє.
The Courage of a Nation photo exhibit is a series of images that are photographs that I've taken all across Ukraine over the last almost 3.5 years. And it's really developed and designed to show the rest of the world what Ukraine is facing.
Тобто ви бачите, що ці знімки зроблені та виставка для того, щоб світ міг побачити, що відбувається в Україні насправді, для того, щоб люди могли отримувати інформацію у світі правдиву, а не оту от, яку
So I thought it was a little, I don't know, a different kind of an idea to bring it to Ukraine, but I was encouraged to do it by some of my friends, so we decided that it was worth showing Ukrainians how I had seen Ukraine over the last 3.5 years. Well, I hope the visitors that come to the photo exhibit can see some of the things that have really, I think, encouraged the world to support Ukraine because of their courage and resiliency and their commitment to democracy and defending democracy.
багато є неправдивої інформації і прихованої інформації. Ця виставка дає змогу показати світу те, з чим Україна стикнулася у 22-му році, і те, що відбувається насправді в Україні.
But not everyone will be able to go across the country like I've done, and it's been an incredible opportunity.
Наскільки жахлива, страшна
I've been really fortunate to have that opportunity.
та ситуація і ті дні, в яких ми з вами живемо в той час.
So I'm just bringing images from different parts of Ukraine to people who might not be able to travel to some of those places in Kharkiv or Kherson or Dnipro or other areas of the east right now because of the war.
Таких от коротенький огляд трьох вагонів цієї виставки. Коментарі зайві, ви самі все розумієте, ми всі це бачимо.
I know I need a hairdresser and a little makeup and whatever it would take to make me look better, but I've been on the road here in Ukraine for 8 days, so I'm not looking that sharp, but I have had a few showers at least.
Дякую фонду Говарду Баффету за його роботу, за те, що він показує світу і то, як зараз живе Україна.
But I'll tell you, it is encouraging to see.
Так, друзі, ми з вами пройшли цими трьома вагонами. Ви Коментарів було небагато, да їх і не потрібно, в принципі. Ще раз хочеться подякувати фонду Говарда Баффета за його роботу, за його висвітлення для світу правдивої інформації, з якою Україна стикнулася
Увага, пасажири!
у 2022 році.
Регіональний експрес номер 865 сполученням Коломия, Чернівці, Рава-Руська прибув до п'ятого перону.
Це дуже важливо показувати світу на противагу тій брехні, яка розповсюджується з іншого боку. Ось так. Ну,
Вихід пасажирів проводиться через тунелі.
для інформації, даний потяг є
Ласкаво просимо в наше місто.
на першій колії Львівської залізниці. Ось, тому приходьте. Посилання я виставлю на те, що квитки можна придбати безкоштовно, реєструючись на сайті.
Шановні пасажири, на третьому пероні продовжується посадка на двохгрупний поїзд номер 86
Ну, або просто прийти. Нас не питали сьогодні.
Так, до речі, ми прийшли сюди, нас ніхто не питав за квитки.
Львів-Запоріжжя, номер 72 Львів-Павлоград.
Тому приходьте.
Нумерація вагонів зі східної сторони
Можна і не реєструватися.
Так, тому приходьте, друзі.
вокзалу. Вагони поїзда 72 Львів-Павлоград знаходяться стороні вокзалу.
Ми зареєструвалися, ми прийшли, проте нас за квитки ніхто не спитав. На вокзалі вам підкажуть, де ви можете знайти цей потяг.
Наголошуємо,
Приходьте, дивіться. Каву, до речі, тут, якщо ви захочете випити в даному вагоні каву чи придбати якісь смаколики, зокрема, от пряничок у вигляді карти України, вам потрібно мати з собою готівку, тому що терміналу або карточки тут, на жаль, немає.
Шановні пасажири, на першому пасажирському пероні знаходиться мистецький потяг «Відвага нації», присвячений всім українцям, оскільки вони демонструють відважність, стійкість та відданість, міцно стояти за демократію та свободу.
Тому нам не вдалося випити каву, посмакувати смаколиками. Час, в принципі, не обмежений тут перебування. Хоча, коли ви реєструєтесь на сайті, то там вказано півгодини. Ну, напевно, сьогодні всіх, до речі, зі святом з Днем прапора вітаю, хочу привітати.
Говард Баффет.
Ось. Ну, ажіотажу немає, тому, в принципі, немає проблем це оглянути. Ну, а ми рухаємось далі, дивитися, як Львів святкує День прапора. Тому сьогодні буде багато контенту. Слідкуйте, все покажемо, все розкажемо.
Опа.